Вітаю вас, шановні учні, і розпочинаємо наш урок, який по розкладу у нас знаходиться під номером двадцять. І даний урок присвячений розгляду таких понять, як потенціальна енергія, а також закон збереження механічної енергії. Пригадуємо, що на попередньому уроці ми з вами розглядали поняття кінетичної енергії, так як міри взаємодії з тілами. І ми на даному уроці продовжуємо з вами знайомитися з видом механічної енергії під назвою потенціальна енергія. Проте давайте розпочнемо ми урок з актуалізації знань з попереднього уроку, тому пригадайте, будь ласка, та дайте відповідь на наступні питання. Дайте означення механічної роботи, яка її одиниця в системі Сі. У яких випадках значення роботи сили дорівнює е, додатньому значенню, коли від'ємному, а коли дорівнює нулю? Яким є геометричний зміст роботи сили? Також пригадайте та дайте означення кінетичної енергії. Сформулюйте означення потужності, яка її одиниця в системі Сі, а також як обчислити потужність у даний момент часу. А ми з вами переходимо до матеріалу поточного уроку. Перш за все, давайте сформулюємо з вами мету. Мета даного уроку – сформувати у вас уявлення про енергію як одну з основних характеристик матерії та загальну міру її руху. Також сформувати уявлення про потенціальну енергію як енергію взаємодії тіл, зв'язок між потенціальною енергією та роботи сили тяжіння або, наприклад, сили пружності, а також поговоримо про збереження та взаємне перетворення потенціальної кінетичної енергії у механічних процесах. Розпочнемо ми з постановки проблемних питань. Давайте розглянемо деякі приклади. Приклад перший. Піднятий над землею нерухомий вантаж не виконує роботи, але якщо цей вантаж упаде, то він виконає деяку роботу, наприклад, може розколоти горіх. Приклад другий. Натягнута тятива лука може виконати роботу з переміщення стріли. Приклад третій. Здатність виконувати роботу має і всяке рухоме тіло. Так, наприклад, стальна кулька, яка скотилася з похилої площини, ударившись об циліндр, переміщує його на деяку відстань, при цьому виконується робота. Питання наступне. Що саме об'єднує дані приклади і яка виконується при цьому робота, яка затрачається енергія при тій чи іншій механічній роботі? Тому знайомимося з вами з поняттям механічної енергії. В фізиці зображається у вигляді латинської літери Е. За означенням це фізична величина, яка характеризує здатність тіла або системи тіл виконати деяку роботу. В системі Сі одиниця енергії, як і роботи, зображуються в вигляді джоулів. І, відповідно, переходимо з вами до поняття потенціальної енергії як виду механічної енергії. І за означенням це енергія, яку має тіло внаслідок взаємодії з іншими тілами або внаслідок взаємодії частини тіла між собою. Давайте для того, щоб познайомитися з даним поняттям більш детальніше, розглянемо деяке проблемне питання.
Хлопчик внаслідок взаємодії з землею, в тому числі і стиснена пружина внаслідок взаємодії її витків, мають потенціальну енергію. Питання буде наступне. А як ми можемо обчислити роботу сили тяжіння, адже гірка нерівна і тому протягом усього часу руху кут між напрямком сили тяжіння і напрямком переміщення змінювати, змінюватиметься. Як, з іншої сторони, обчислити для другого прикладу роботу сили пружності, адже під час дії пружини на цеглину ця сила безперервно зменшується. При цьому ми зразу ж можемо зробити таку характеристику, що робота цих сил не залежить від форми траєкторії. Тому перейдемо з вами до поняття консервативної сили, або, як ще кажуть, також потенціальної сили. І за означенням, консервативні сили – це такі сили, робота яких не залежить від форми траєкторії, тобто про що йшла мова на попередньому слайді, а визначається тільки початковим і кінцевим механічним, механічними станами тіла або системи тіл. Відповідно, будемо з вами по порядку розглядати деякі випадки для визначення потенціальної енергії. Давайте з вами зразу ж познайомимося з поняттям потенціальної енергії піднятого тіла. Доведемо, що сила тяжіння є консервативною силою в даному випадку. Випадок перший. Нехай траєкторія руху тіла – це деяка сходинка. Спочатку тіло падає з деякої висоти аш нуль до висоти H, і сила тяжіння виконує роботу А один. Потім тіло рухається горизонтально, і сила тяжіння виконує роботу А два. Робота, пригадуємо з вами, що це величина адитивна, тому загальна робота буде дорівнювати сумі робіт А один та А два. Пригадуємо з вами з попереднього уроку, як розписується функціональна робота, тобто А один та А два буде дорівнювати F тяжіння помножити для першого випадку ес один на косинус альфа, для другого випадку на ес два косинус альфа. І будемо мати з вами а, також функцію для розгляду сили тяжіння, тобто дорівнює маса помножити на прискорення. Давайте з вами перепишемо, що наше перше переміщення дорівнює різниці пройдених відстаней. Так, для першого випадку це різниця висот. І також подивимося з вами, що для випадку з е, переміщення е, вертикального у нас косинус альфа буде дорівнювати одиниці, оскільки кут між е, вертикаллю та е, направленою силою буде дорівнювати нулю, то відповідно косинус альфа буде дорівнювати одиниці. І е, переписуючи перше рівняння, будемо мати наступне, що А один дорівнює ем же помножити на різницю а, пройденої відстані, а А друге, тобто друга робота, буде дорівнювати нулю, оскільки у нас альфа буде дорівнювати дев'яносто градусів. І пригадуємо, що косинус дев'яносто градусів буде дорівнювати нулю. Отже, ми будемо з вами мати функцію для опису е, такої ситуації, яка буде відповідно зображена наступним чином. А дорівнює ем же аш нуль мінус ем же аш, де, нагадую вам, аш нуль та H – це у нас стан тіла як перший початковий стан, тобто аш нуль, і H – це у нас коли вже тіло дібралося нульового рівня. Давайте також розглянемо випадок другий. Нехай тіло переміщується з точки К у точку Б, а, зісковзуючи похилою площиною. У цьому випадку робота сили тяжіння становить наступну функцію. А дорівнює ем же помножити на S помножити на косинус альфа. І знову ж таки, роблячи деякі висновки з попереднього слайду, можемо переписати функцію як ем же помножити на h нульове мінус h. При цьому S помножити на косинус альфа буде дорівнювати знову ж таки різниці між висотами. Так? І в кінцевому випадку у нас робота буде дорівнювати ем же помножити на h нульове мінус h. Так? Тобто можемо зробити висновок з цього такий, що в нас отримався той самий результат для обох випадків. І з цього можемо також зробити висновок, що робота сили тяжіння не залежить від траєкторії руху тіла. Тобто сила тяжіння – це консервативна сила, що, власне кажучи, і потрібно було нам довести. Давайте розглянемо в такому випадку, як буде зображатися потенціальна енергія піднятого тіла. Функція, яка буде задавати а, таку енергію, буде виглядати наступним чином. Енергія потенціальна дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння і на висоту, на е, яку дане тіло було підняте. Перейдемо з вами до випадку, коли розглядається потенціальна енергія пружно деформованого тіла. Визначимо роботу в такому випадку, яку виконує сила пружності під час зменшення видовження пружини від дельта ікс нульове до дельта ікс. Для цього скористаємося геометричним змістом механічної роботи. Будемо мати з вами знову ж таки функцію для опису роботи, тобто А дорівнює F пружності, при цьому середнє, помножити на переміщення і на косинус альфа. Дивимося з вами, що у нас переміщення буде дорівнювати різниці початкового стану та нового стану, тобто дельта ікс нульове мінус дельта ікс. Знову ж таки, у нас тут косинус альфа буде дорівнювати нулю, оскільки кут між прикладеною силою та переміщенням у нас нульовий, так? Значить, косинус альфа дорівнює одиниці. Робимо підстановку наших значень до сили пружності і виводимо силу пружності. І бачимо, що F пружності середнє буде дорівнювати K помножити на дельта ікс нульове плюс K помножити на дельта ікс і поділити на два. Роблячи простенькі алгебраїчні перетворення, будемо мати, що F пружності середнє дорівнює коефіцієнт жорсткості поділити на два і помножити на суму наших зміщень, тобто дельта ікс нульове та дельта ікс. Робимо підстановку до функції, яка описує роботу, і в кінцевому випадку будемо мати а, функцію таку, яка описує дану роботу. А дорівнює k дельта х нульове в квадраті поділене на два мінус k помножити на дельта х в квадраті поділено на два. Тобто Ми з вами маємо випадок, коли робота сили пружності визначається тільки початковим і кінцевим станами пружини. Тобто, знову ж таки, сила пружності – консервативна сила. І, відповідно, потенціальна енергія пружно деформованого тіла може бути записана наступною функцією. Тобто є потенціальне для пружно деформованого тіла дорівнює К помножити на зміщення, тобто дельта х при цьому в квадраті, і поділено на два. Функція, до речі, дещо схожа як на функцію для кінетичної енергії. Там також було m помножити на v в квадраті і поділено на два. Можете собі зробити такий тригер для того, щоб запам'ятати дану функцію. Переходимо з вами до теореми про потенціальну енергію, яка знову ж таки описує ці процеси. І звучить теорема так. Робота всіх консервативних сил, які діють на тіло, дорівнює зміні потенціальної енергії тіла, взятій із протилежним знаком. Тобто робота дорівнює Є потенціальне початкового стану мінус Є потенціальне нового стану. Ми робимо з вами деякі алгебраїчні перетворення і бачимо, що у нас в кінцевій рівності виникає знак мінус дельта Є потенціальне. Переходимо з вами до закону збереження повної механічної енергії, в якому знову ж таки участвує наша потенціальна енергія. Перейдемо до закону. Повна механічна енергія системи тіл – це сума кінетичної і потенціальної енергії системи. Якраз ми на попередньому уроці з вами застосовували на практиці знання про кінетичну енергію та й взагалі розглядали кінетичну енергію, саме для того, щоб ми сьогодні з вами могли познайомитися з поняттям повної механічної енергії. Функціонально записується така повна механічна енергія, як є кінетичне плюс є потенціальне. Давайте розглянемо з вами замкнену систему тіл, які взаємодіють одне з одним тільки консервативними силами, тобто сила тяжіння або сила пружності, так, які ми з вами розглядали в даному уроці. Бачимо з функції, що робота дорівнює різниці між кінетичною енергією нового стану та кінетичною енергією початкового стану, а для потенціальної енергії навпаки буде різниця між потенціальною енергією початкового стану та потенціальною енергією нового стану. Виходячи звідси, будемо мати так, підстановку з лівої і з правої сторони, що є потенціальне початкового стану плюс є кінетичне початкового стану дорівнює є потенціальне плюс є кінетичне нових станів. І відповідно до цієї функції ми можемо з вами виконати означення закону збереження повної механічної енергії. Так от звучить такий закон так. У замкненій системі тіл, які взаємодіють тільки консервативними силами, повна механічна енергія залишається незмінною, тобто зберігається.
Давайте з вами перейдемо до наступних проблемних питань, які нам дозволять ще краще зрозуміти даний закон. Чи підскочить камінь, який упав із гори, на ту саму висоти, висоту, з якої впав? Чи дорівнюватиме швидкість руху легкоатлета в момент приземлення тій, що була на початку стрибка? І чи зберігається енергія, якщо в системі є тертя? Так от, для кращого розуміння поняття закону збереження енергії ми з вами розглянемо також силу тертя. Чому? Річ у тім, що закон збереження повної механічної енергії виконується тільки в тому випадку, якщо в системі відсутнє тертя. При цьому сила тертя завжди напрямлена проти руху тіла, тому під час руху вона виконує від'ємну роботу, при цьому повна механічна енергія системи зменшується. Функціонально можемо записати наступним чином. Сила тертя дорівнює енергія нового стану мінус енергія початкового стану, тобто дорівнює дельта Е, де знову ж таки А тертя – це робота сили тертя, Е – це повна механічна енергія системи наприкінці спостереження, а Е нульове – це повна механічна енергія системи на початку спостереження. Чи означає це, що в разі наявності тертя або в разі непружної деформації повна енергія безслідно зникає? Внаслідок тертя і внаслідок непружного удару температура тіл, що взаємодіють, збільшується, тобто збільшується їх внутрішня енергія. Отже, кінетична енергія не зникає, а перетворюється на внутрішню енергію. І висновок такий загальний з цього уроку, так, ще один можемо зробити такий. Енергія нікуди не зникає й ні звідки не з'являється. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, передається від одного тіла до іншого. Також хочу вас познайомити з алгоритмом розв'язування задач із застосування, застосуванням закону збереження механічної енергії. Перейдемо з вами до такої короткої інструкції. Значить, дивіться, по-перше, уважно необхідно прочитати умову задачі. З'ясуйте, чи є система замкненою, чи можна знехтувати дією сили опору, і запишіть коротку умову задачі. Друге. Виконайте пояснювальний рисунок, на якому зазначте нульовий рівень, початковий та кінцевий стан тіла або системи тіл. Третє. Запишіть закон збереження і перетворення механічної енергії. Конкретизуйте цей запис, скориставшись даними, наведеними в умові задачі та відповідними формулами для визначення енергії. Четверте. Розв'яжіть отримане рівняння відносно невідомої величини, перевірте її одиницю та визначте числове значення. І останнє п'яте. Проаналізуйте е, наостанок результат та запишіть відповідь. А я вам пропоную зараз перейти до закріплення нових знань та вмінь. У нас буде підготовлена третя задача, де ми якраз на практиці з вами, мало того, що будемо застосовувати функції та означення з даного уроку, ще й будемо також з вами використовувати той алгоритм, який був мною щойно озвучений. І так, задача перша. Автомобіль спускається з гори з вимкненим двигуном.
За, за рахунок якої енергії рухається автомобіль при цьому? Відповідь така. За рахунок потенціальної енергії під дією сили тяжіння. Друге. Навіщо велосипедист, наближаючись до підйому дороги, збільшує швидкість руху? Відповідь буде така. При підйомі зростає потенційна енергія велосипеда за рахунок кінетичної енергії, її взагалі може не вистачити на підйом. Тому велосипедист збільшує швидкість, щоб по можливості швидше проїхати підйом. Задача номер три. Краплина води вільно падає з висоти чотириста п'ятдесят метрів. Визначте її потенціальну та кінетичну енергії на висоті двісті метрів, якщо маса краплини два грама, а опором повітря можна знехтувати. Бачите, навіть в умові задачі сказано, що опором повітря можна знехтувати. Тому ми тут використовуємо поняття потенціальної енергії, а також поняття закону збереження енергії. Перейдемо до виконання. Користуючись а, з вами алгоритмом розв'язування задач, переходимо до пункту першого. Прочитали умову, з'ясували, що система являється замкненою, з'ясували, що по умові задачі ми можемо знехтувати силою тертя, тому що по умові сказано, що опором повітря можна знехтувати, і зробили короткий запис умови задачі. Значить, пояснювальний рисунок можемо, в принципі, не робити, оскільки і так зрозуміло, що у нас вертикальний рух згори вниз відбувається, так? Тобто у нас сили направлені до низу, і оскільки опором повітря можна знехтувати, то протидії ніякої немає. Тобто сили, яка була б направлена по е, означенню протилежно до нашої сили тяжіння, так, немає. Запишемо закон збереження і перетворення механічної енергії для цієї задачі. Проте, для початку давайте запишемо з вами потенціальну енергію, так, виходячи з матеріалу поточного уроку. І так, потенціальна енергія дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння на висоту. Бачимо з вами, що використовуючи підстановку числових значень, отримуємо значення в чотири джоулі. І при цьому записуємо, вже зараз можна записати закон збереження енергії. І бачимо при цьому, що кінетична енергія на початковому стані буде дорівнювати нулю, оскільки швидкість дорівнює нулю. Так, пригадуємо з вами, що кінетична енергія дорівнює ем ве квадрат на два. Потенційна енергія буде дорівнювати ем же аш нульове, а потенційна енергія нового стану буде дорівнювати ем же аш. Так? Ну, давайте зробимо деяку підстановку в е, закон збереження енергії. Будемо мати наступне. ем же аш нульове дорівнює кінетичне плюс ем же аш. Робимо невеликі перетворення для визначення кінетичної енергії. Значить, є кінетичне дорівнює ем же аш нульове мінус ем же аш, і дорівнює можна винести масу та прискорення вільного падіння за дужки. І при цьому в дужках у нас утворюється різниця а, наших висот, так як по умові задачі у нас і є чотириста п'ятдесят метрів та двісті метрів. Все чудово, у нас є всі числові дані для того, щоб робити підстановку та виконувати обчислення. В ході обчислень бачимо, що кінетична енергія у нас при цьому буде дорівнювати п'ять джоулів. І так, відповідь така. Потенціальна енергія для даної задачі при даних умовах буде дорівнювати чотири джоулі, а кінетична енергія п'ять джоулів. Шановні учні, як і у випадку з попередніми уроками, зоставляю конспект під даним відеоуроком для того, щоб ви могли себе прокачати ще більше, для того, щоб ви могли ще більш детальніше познайомитися з типовими задачами по даному уроці. А ми зараз з вами переходимо до закріплення нових знань та вмінь. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання для фронтального опитування. Питання перше. Дайте означення механічної енергії, потенціальної енергії. Наступне. Доведіть, що робота сили тяжіння не залежить від форми траєкторії. Ми, знову ж таки, з вами використовували а, поняття про роботу, так, для того, щоб робити доведення, тому, я думаю, у вас е, великих проблем в цьому плані не повинно бути, оскільки, знову ж таки, можете повернутися до необхідного слайда і ще раз передивитися. Питання третє. За якою формулою визначають потенціальну енергію пружно деформованого тіла? У чому полягає принцип е, мінімуму потенціальної енергії? Наведіть приклади на його підтвердження. За яких умов виконується закон збереження повної механічної енергії? І останнє, наведіть приклади, коли повна механічна енергія не зберігається. Що можна сказати про повну енергію системи? Наш з вами урок підходить кінця, тому завдання для домашнього опрацювання. Необхідно за підручником опрацювати параграф шістнадцятий, письмово виконати вправу номер шістнадцять, задачі третя та п'ята. Дякую, шановні учні, за увагу, що були зі мною на даному уроці. Бажаю вам успіхів у підготовці до даного уроку та виконанні домашнього завдання, а також побачимося в новому уроці. До нових зустрічей та нехай щастить!